Good morning, children. Today it's a very interesting lesson. We will speak about numbers. Доброго ранку, дітки! Ми сьогодні з вами будемо говорити про numbers, про номери, про цифри. Мої хороші, ми вже знаємо з вами цифри від 1 до 5. Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрами до 12. Окей, let's start our lesson. Почнемо наш урок. Good morning, children. Ви відповідаєте Good morning, teacher. Ваша відповідь – ви вітаєтесь з вчителем. Доброго ранку, вчителько. Good morning, teacher. Окей, what we know about numbers? Що ми знаємо про номери? Let's have a look. Давайте поглянемо. Раджу вам вчити цифри в роздріб. Дивимося. Як запам'ятати 9? Вона в нас найгарніша. Найгарніша. Отже, 9 англійською буде nine. Nine. Що ми бачимо на картиночці з цифрою 12? Тут у нас зображені тварини. Тварини. Отже, 12 буде 12. 12. Окей. 10. 10. На що варто звернути увагу? Тут у нас намальований тенісний м'яч. Замість нуля в цифрі 10 тенісний м'яч. Тут дуже легко. 10 англійською мовою буде ten. Ten. Повторимо ще раз. Найгарніша nine. Тварини 12. Тенісний м'яч ten. Ten. Так, переходимо далі. 11. Тут у нас зображені леви. Дивіться, наприклад, ми не можемо нарахувати 11-го лева. Десь заховався. Ми рахуємо, рахуємо 10 та й 10, 10 та й 10. І ось нарешті ми знайшли цього маленького хорошого левчика 11-го і з радістю говоримо: Eleven! Eleven! І лев. Нарешті 11-й знайшовся. Eleven! 11 англійською буде eleven. 8. Наприклад, почався дощ, що дуже актуально для сучасної погоди, так? Почався дощ, а ви забули вдома парасольку. І ви побачили 8, яка йде з парасолькою, і гукаєте їй: "Ей, ти, іди сюди, підемо разом під парасолькою". Англійською мовою 8 буде eight, eight, ей, ти, eight, 8.
Так, ну, наприклад, давайте зараз поговоримо про 6. У нас з вами намальований сік. Сік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 англійською мовою буде six. Six. Дивіться, С, І, К, сік. І додаємо закінчення С. Six. Six. Це 6. І остання, яка нам лишається, це seven. Seven. Ну, тут два варіанти. Якщо ви бачили мультик Little Charmers, маленькі чарівниці, то ви знаєте, що цього котика звати Seven. Seven. Наприклад, він народився у великій родині, і у нього сім братиків і сестричок. Seven. Seven. Якщо ж не дивились цей мультик, можна назвати його, наприклад, Семен. Семен. І запам'ятати, що цифра буде seven. Seven. One more time, ще разочок. Найгарніша. Nine. Теніс. Ten. Тварини. 12. Леви. 11. Ей, ти. Eight. Six. Сік, да? Сік, бачимо сік. Six. І остання seven. Seven. Це сім. Let's continue. Давайте продовжимо. І так, погляньте, будь ласка, якщо ми з вами бачимо candles, свічки, balloons, повітряні кульки, що це за свято? It's right, правильно, це в нас birthday, birthday, день народження. Ми з вами любимо співати пісеньку Happy birthday to you. Да? З днем народження тебе або щасливого дня народження тобі. І так, зараз у нас з вами пісенька. Називається вона How old are you? Скільки тобі років? How old are you? І це речення ми сьогодні вчимо. Зараз ми з вами продивимося слайди, а потім подивимося пісеньку. Отже, how old are you? Скільки тобі років? Are you one? Чи тобі один? Are you two? Чи тобі два? How old are you? Скільки тобі років? Are you three? Чи тобі три? Are you four? Чи тобі чотири?
How old are you? Скільки тобі років? How old are you? Скільки тобі років? Are you 5? Чи тобі 5? Are you 6? Чи тобі 6? How old are you? Скільки тобі років? Давайте з вами спробуємо це речення сказати з кінця. Окей, let's try. Спробуємо. You, you. Тепер два слова. Are you? Are you? Три слова. Old are you? Old are you? І тепер все разом. How old are you? How old are you? How old are you? Окей, how old are you? Are you 7? Чи тобі 7? Are you 8? Чи тобі 8? How old are you? Скільки тобі років? Are you 9? Чи тобі 9? Are you 10? Чи тобі 10? How old are you? Скільки тобі років? Are you 11? Чи тобі 11? Are you 12? Чи тобі 12? How old are you? Скільки тобі років? Окей, and now, і зараз вам треба дістати свої картки. І ми будемо шукати місце, де з'єднаємо маму звук і дитинку звук. So, let's try. Давайте спробуємо. Починаємо з вами із звука Е. Якщо в нас з вами apple, apple, то звук Е. Е, Е, apple. Велика Е, маленька Е. Далі шукаємо з вами К, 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 К. Це автомобіль. Він починається на звук К, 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 К. Шукаємо маму звук, і маленький буде the same, такий самий. З'єднуємо, put together, put them together, з'єднуємо їх, складаємо разом. І останнє в нас слово tea. Слово tea починається на звук Т, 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 Т. Отже, Т велика, ось така, а T маленька, ось така. Шукаємо, find it, please, шукаємо and put them together. І складаємо їх разом.
Давайте ще разок. Якщо в нас слово apple, то починається на звук Е. Якщо в нас слово К, починається на звук К. Якщо слово Т, то починається на звук Т. Зараз складаємо слово. Перший звук К, другий Е. К, Е. К. Третій Т. К, Е, Т. Cat. Хто ж такий cat? Так, звісно, cat – це в нас кіт. Very good. Дуже добре. Let's sing a song. Just a minute. Just a minute. I share with you a song. Я поділюсь з вами пісенькою.
How old are you? Are you one? Are you two? How old are you? Are you three? Are you four? How old are you? Are you five? Are you six? How old are you? How old are you? Are you seven? Are you eight? How old are you? Are you nine? Are you 10? How old are you? Are you 11? Are you 12? How old are you? How old are you? Are you one? Are you two? How old are you? Are you three? Are you four? How old are you? Are you five? Are you six? How old are you? How old are you? Are you seven? Are you eight? How old are you? Are you nine? Are you 10? How old are you? Are you 11? Are you 12? How old are you? How old are you? Are you one? Are you two?
Так, в цьому місці пісенька починається спочатку. Зараз наше з вами завдання послухати останню пісеньку на сьогодні. Goodbye, friends. Just a minute. I share with you this song. Я поділюся з вами цією пісенькою. І ми поспіваємо. Let's sing a song.
Goodbye, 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 friends. Goodbye, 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 friends. It's time to say goodbye. But first, walk, walk, jump, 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 run, run, run.
Walk,
Stop. Hop, hop, hop. Swim, swim, swim. Dance, dance, dance.
Stop.
Stop. Goodbye, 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 friends. Goodbye, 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 friends. It's time to say goodbye.
Goodbye.
Goodbye. Okay, my dear, lesson is over. Урок закінчений. Goodbye. See you next time. До побачення. Побачимось наступного разу.